Телеканал «Перший міський» продовжує свою роботу. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що вибрали наш телеканал. І дякую Збройним силам України за те, що дає нам можливість спілкуватися. Сьогодні хочемо поговорити про жінок і про дівчат. І знаєте, тема дуже цікава, бо зараз і жінки, і дівчата зможуть дізнатися, де вони зможуть відпочити, затишно відпочити, бо в нас відкрилося «Затишно space». Про все це говоримо з комунікаційницею безпечного простору для жінок та дівчат «Затишно space» Яна Коваль в нашій студії. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Що це за «Затишно space»? Одна назва каже, що з однієї сторони це якийсь простір, з іншої сторони там дуже затишно у цьому просторі. Що у цьому просторі такого затишного і такого цікавого для жінок і дівчат?
Руслан, ви правильно відмітили, це насправді дуже затишне місце.
Угу.
Безпечний простір для жінок та дівчат «Затишно space» благодійного фонду «Схід SOS». Це великий такий проєкт, який працює не в одному місті України.
Так.
Мета ініціативи – це захистити і надати психологічну та соціальну допомогу жінкам, що постраждали внаслідок війни або гендерно зумовленого насильства.
Угу.
Тобто це таке місце, куди може прийти будь-яка жінка, не обов'язково жінка ВПО, одеситка, жителька будь-якого міста України, отримати соціальну допомогу, у нас є спеціалістки, отримати психологічну допомогу, у нас дуже класний психолог, психологиня.
Угу.
І просто відпочити, навіть привести з собою діточок. У нас є для цього наша дитяча педагогиня, яка поки мами будуть відпочивати, спілкуватися зі спеціалістками та отримувати допомогу необхідну для себе, вони будуть приймати участь у майстер-класах, грати в ігри, інтерактиви.
Угу. Угу. Відпочивати.
Так, відпочивати, не заважати мамі, а таким чином їй допомагати, скажімо так.
Угу. Угу. А які дівчата і жінки можуть прийти? Ну, вік людини, яка може прийти до вас. Від якого і до якого?
Ми завжди чекаємо на жінок і дівчат будь-якого віку.
Угу.
Це, якщо ми кажемо про дорослі івенти 16+, дівчата 16+ та жінки будь-якого віку.
Да. Абсолютно.
Абсолютно любого віку.
Угу.
Це може бути жінка поважного віку, це може бути молода жінка, молода мама. Взагалі неважливо. Наша головна мета – це допомогти.
Угу. Тобто людина спочатку повинна мати якусь проблему, психологічну проблему чи соціальну якусь проблему, з якою вона не знає, куди йти. Вона може ВПО приїхала Одеси поки немає якихось там подружок, які можуть щось порекомендувати, вона не може звернутися до сусідки, бо не знає або ну, просто не може по якихось інших проблемах. Ось вона може прийти саме до вашого простору і отримати таку хоча б першу допомогу, щоб зрозуміти, що поруч такі ж жінки і такі ж дівчата, які можуть допомогти, які можуть просто послухати. Мені здається, для жінок це дуже важливий такий момент. От почути одна іншу, поспілкуватися. Бо у чоловіків, ну, завжди там піду на спорт, щось там, та нормально, там трошечки вип'ю, та нормально, зараз пограю на комп'ютері. Це ви взагалі, дівчата, не полюбляють, коли чоловіки так відпочивають. Але в нас от така психологія, ми так відпочиваємо. У вас інше, ви повинні спілкуватися одна з одною, знайти отей кружок такий, таких от однодумців.
Коло однодумець, так.
Да, коло однодумців.
Насправді соціалізація, вона важлива не тільки для жінок, а й для чоловіків.
Ну, звісно.
Але ми в першу чергу говоримо про жінок.
Угу.
Так, жінка може прийти і отримати допомогу першої ланки. До прикладу, вона не знає, як податися на виплати для ВПО. Для цього у нас є спеціалістки, вони покроково розкажуть, вони направлять куди треба.
Так. Угу.
Або, наприклад, вона просто хоче поспілкуватися з психологинею, бо має важкий стан, адже жінки, що приїжджають, особливо через війну, витрачають багато сил, енергії, багато чого втрачають. Тобто вона може прийти, поспілкуватися і вирішити свої проблеми.
Да.
До речі, наша психологиня проводить як індивідуальні консультації, тобто можна прийти і поспілкуватися зі спеціалісткою, так і великі такі майстер-класи та івенти, наприклад, практики тілесного розслаблення.
Угу. Угу. Ну, це групове заняття вже.
Так.
Да.
Далі робота з метафоричними картами під час розмови.
Угу.
Це теж дуже-дуже класний івент. Багато жінок розуміють, про що я зараз кажу, я впевнена.
Да, чоловіки такі, що це таке? Да.
Насправді це було б корисно і чоловікам.
Угу.
<laughs> Але зараз ми не про це, так.
Записуємо, чоловіки. Угу.
Також у нас є соціальна працівниця, яка всі питання подачі документів, куди звертатися, з якими документами, як їх зібрати, вона все це проконтролює.
Угу. Угу.
Тобто, насправді, жінка навіть може прийти просто так. Прийти, прийняти участь у нашому книжковому клубі, що є дуже цікавим.
Угу.
До речі, у нас збираються жінки, вони разом читають книжки і обговорюють їх.
Угу. Тобто івентів дуже багато.
Дуже багато майстер-класи різноманітні, які тільки можна.
Угу.
Настільні ігри, це дуже цікаво, до речі.
Угу.
І просто іноді розмови. Розмови зі спеціалістками.
Угу.
Наприклад, спеціалістка може зібрати на розмову, аби розказати про 5 основних секретів Безпечного та екологічного спілкування з оточуючими. Ну, тобто, як людей, <laughs> скажімо так, в своєму оточенні, як їм розповісти, що в тебе є власні кордони.
Ага.
Бо в наш час це теж важко.
Ну так.
Взагалі, ну, жінки можуть просто прийти поспілкуватися, випити гарячого чаю і провести у нас час, збільшити коло знайомств, знайти нових подруг і розслабитися.
Угу. Угу. Це така, ну як би так і не хочу образити вас, а з іншої сторони, це така гостинна хата, в яку можна прийти до своїх друзів, знайти там дівчат, зрозуміти, що жоден чоловік туди не зайде, не буде там тобі щось розповідати, бубнити тобі щось, от пішли додому, що ти витрачаєш час і так далі. Поспілкуватися з однодумцями, зрозуміти, що в тебе є проблеми, і в них є проблеми, і є шлях вирішити ці проблеми.
Так, звичайно, саме так.
Бо дуже багато зараз людей, які мовчать. Мені здається, ну і з початку війни, з 24 лютого ми кожного дня спілкуючись з психологами, з фахівцями соціальними, ми чуємо одне і те саме. Головний висновок – не треба мовчати. Якщо у тебе є хоча б невеличка проблема, і ти не знаєш, як її вирішити, не треба плакати у подушку, дзвонити своїм, там, я не знаю, сестрам чи там йти до сусідки. Треба знайти фахівця, який точно знає, як вирішити цю проблему. Бо коли в тебе болить зуб, ти не йдеш до сусідки. Бо якщо в тебе не бачить одне око, ти не йдеш до, я не знаю, там, до людей, які сидять на дворі і можуть тобі щось... Ти йдеш до фахівця.
До спеціалісток, звичайно.
Да.
Насправді плакатися в подушку можна і потрібно іноді, <laughs> я вам так скажу, це важливо для будь-якої людини, і для чоловіка, і для жінки, але саме ми маємо ті механізми у просторі, які дозволять вам соціалізуватися, викарабкатися зі стану поганого відношення до життя, можливо, тому що коли ти втрачаєш багато що, бо жінки бувають різні, деякі і з Донецької області, вони дуже багато пережили, тобто це страшно.
А, да. Так. Угу. Угу. Супер. Угу. Да. Жахливо дуже сильно, да.
І все, що їм потрібно наразі, це підтримка, покрокове розв'язання проблем і нове коло знайомств, безпечних знайомств.
Угу.
Це наш простір.
Які жінки приходять до вас? От ви бачите їх кожного дня. Що це за жінки, які приходять? Знаєте як, знов-таки, з чоловічої точки зору, хтось може сказати, а це в них дуже багато часу вільного, ось вони і ходять, і так далі. Це дійсно жінки, які шукають відповіді на запитання і шукають допомоги?
Так, у нас приходять жінки, ну, в більшості своєму це переселенки, але є і одеситки, їх немало.
Угу.
Вони приходять, аби отримати відповіді на якісь внутрішні запитання з психологинею. У багатьох чоловіків зараз на фронті, їм важко і тяжко.
Да.
Приходять жінки, що постраждали від якогось виду насильства, тобто їм не менше потрібна підтримка, і особливо їм потрібне затишне місце, де можна виговоритися, де можна отримати допомогу.
Угу.
Це жінки будь-якого віку. У нас є і відвідувачки поважного віку, у нас є і молоді дівчата 20-21, у нас є і дівчата юні 15-16 років, 17 років.
Угу. Угу. Угу.
Кожна з них зі своїм запитом, але всі ці запити ми можемо покрити, ми можемо допомогти з ними. Приходять різні дітки, дівчатка, хлопчики, вони дуже велике задоволення отримують від можливих майстер-класів, вони ліплять з пластиліну, розмальовують, вирізають.
Угу. Ну, це поки мама працює над своїми запросами, да.
Поки мама працює з психологиною або соціальною працівницею, або кейс-менеджеркою, тобто дитина повністю зайнята нашою спеціалісткою, яка її розважає, розвиває інтерактивами всякими можливими.
Угу. Угу.
Дітки читають книжки. До речі, у нас зараз є декілька курсів з англійської мови. Все це безоплатно.
Навіть так.
І для починаючих курс, і для тих, хто вже знає мову, але хоче прокачати свій рівень.
Угу.
Тобто у нас можна навчатися, можна попрацювати, прийти з ноутбуком, якщо є, наприклад, якісь проблеми вдома.
Угу. Тобто ще й коворкінг такий собі, да.
Так, коворкінг, можна сказати так.
Угу.
У нас можна відпочити, подивитися фільм, у нас вечір кіно є, затишний кінозал.
Угу.
Насправді це просто місце, можливо, яке допоможе соціалізуватися у новому місті.
Угу. Гаразд, от питання того, що все це безоплатно.
Так.
Знов таки, жінки інколи довіряють цьому, а інколи, ну, як це може бути безоплатно, якщо ви вкладаєте свої сили, якщо ви вкладаєте свій час, якщо ви працюєте над її проблемою і ви їй допомагаєте, вона бачить, що ви допомагаєте, ви не просто посиділи 2 секундочки, поспілкувалися з нею. Як так виходить, що це безоплатно? Хто допомагає вам у цьому питанні?
Проєкт «Затишно space» в Одесі реалізується благодійним фондом «Схід SOS» спільно з міжнародною гуманітарною організацією CARE за підтримки уряду Канади.
Угу.
Тобто це іноземна допомога Україні сьогодні, це, ну, люди, яким не все одно на те, що буде далі з нашою країною, це допомога їх. Тому так, є можливість для жінок, це все безкоштовно. У нас, ну, ні за що ми не беремо кошти.
Угу.
Це дуже важливо знати жінкам, що до нас не потрібно приходити і щось оплачувати.
Угу.
Будь-які івенти, будь то англійська чи дитячі якісь заняття, чи Зустріч з психологинею, отримання психологічної допомоги – це все безоплатно.
Да.
І всі розуміють, що і англійська насправді мова, і якісь курси для діток, і якісь індивідуальні консультації зі спеціалістками.
Угу.
У більшості випадків це все не безоплатно, але у нас це все безоплатно.
Да. Знов таки жінка зараз почує і думає, ага, ну тоді треба буде з собою якийсь пакет документів тримати, щоб показати, що я жінка, по-перше, по-друге, що я потребую допомоги і так далі. Що треба з собою принести? Нічого?
Нічого не треба з собою принести. У нас є прекрасна адміністраторка, вона підійде до вас з анкетою, ви її просто заповняєте, пишете, як вас звати, звідки ви, чи ви ВПО, чи у вас дітки, і якого виду допомога, ну, на даному етапі спілкування вам необхідно.
Угу. Угу.
Все.
Тобто якихось там даних особистих, рахунки, нічого це не треба, треба просто прийти і поспілкуватися.
Ні, ні, ні. Так, прийти і поспілкуватися, все вірно.
Ви працюєте не тільки в Одесі, в інших містах є. Де ще ви працюєте, по яких містах? Бо розумію, що зараз жінки дуже часто переміщаються з міста в місце, і хтось, хто у Києві або там у іншому місці міг побувати в вашому затишному space просторі, можуть приїхати до Одеси і тут побачити, що ви тут є, і знов-таки прийти до вас, бо вони вже знають, що це таке.
Насправді класне питання, тому що у нас є вже такі жінки, що переїжджають і приходять до нового спейсу.
Угу.
Одна з наших працівниць, ну не працівниць, а з наших жінок, це дитяча педагогиня.
Угу.
Вона була відвідувачкою «Затишно space» у Запоріжжі, а стала тут нашою педагогинею, бо вона приїхала до Одеси.
Ага.
Ми взагалі працюємо у 7 містах України. На сьогодні це Одеса, звичайно, Черкаси, Кропивницький, Вінниця, Запоріжжя, Миколаїв та Харків також від нещодавно.
Угу.
Тому жінки з цих міст так само, на таких самих умовах можуть прийти в своєму місті. Нас можна зайти в соціальних мережах, я можу залишити наш телеграм-канал і перейти і дізнатися, де в якому з міст перебуває простір, адресу.
Угу.
Все це можна запитати, насправді, навіть в коментарях.
Угу.
Я про це все, на ці питання всім відповім.
Дівчата, запам'ятайте або шукайте «Затишно space» називається, затишно українською, space англійською мовою. Якщо ви не знаєте, як англійською мовою писати space, то це можна або там в гуглі зробити, або просто написати «Затишно space», прямо так українською мовою в пошуковій системі, покаже відразу все.
Все вийде.
Ось ви почали говорити про дівчат, які працюють у вас, працівниця, яка була свого часу відвідувачкою, а потім стала викладачкою. А хто працює серед ваших дівчат? Хто ці дівчата і жінки, які допомагають жінкам і дівчатам, які приходять? Що це за фахівці такі? Звідки вони беруться? Звідки вони приходять до вас? І хто вони такі?
Насправді, наші спеціалістки, в першу чергу, це жінки, у яких є внутрішній ресурс, аби допомагати іншим.
Угу.
До прикладу, наша психологиня, вона спеціалістка та працює в університеті Мечникова, тобто вона високого рівня спеціалістка.
Угу.
Кейс-менеджерка працювала в багатьох державних установах, тобто від там Київської міської ради, наприклад, до Одеської міської ради.
Угу.
Також у нас і менеджерка наша також в багатьох установах працювала, наша адміністраторка, майбутня психологиня, наша дитяча педагогиня також має фахову освіту і великий досвід спілкування та роботи з дітками.
Угу.
Це все жінки, хтось переїхав з Миколаєва, хтось з Запоріжжя, хтось з Каховки.
Угу.
Тобто це всі жінки, які насправді, напевне, через себе все це пропустили і пройшли це все. І вже на сьогодні мають ресурс, мають кваліфікацію, бажання і можливість допомагати іншим жінкам.
Угу. Тобто вони розуміють оцю біль.
Так, звичайно.
Якщо жінка приходить з питанням або з біллю з якоюсь, вони розуміють, що це не просто так. Вона не вигадала все це, вона не придумала собі, не набралась десь там в телеграм-каналах якихось моментів. Бо є психологічні проблеми, коли ти проблема свідка, коли ти чуєш щось і на себе натягуєш все це, і в тебе нема проблем, але ти от такий, ти чутлива людина. А до вас, звісно, можуть прийти жінки, у яких є проблеми, з якими треба розумітися. А якщо ви, як ви кажете, і ми знаємо такі ситуації, ви їх дуже багато, коли чоловік на фронті, вона не може звернутися до нього, вона приїхала в інше місто і нікого тут не знає, нікого тут не розуміє, і вона не знає, до кого йти, то «Затишно space», він відкритий. З якої години до якої години ви працюєте, щоб жінка приблизно хоча б розуміла, як вона може з 8, з 9 ранку?
Наші двері відкриті від вівторка по неділю з 10 до 19 години.
Угу. Угу, дуже зручно.
Так, також хотіла б додати, що цієї суботи в нас буде велике офіційне відкриття для відвідувачок.
Так.
Там буде багато інтерактивів, цікавинок, смаколиків.
Угу. Угу.
А тому ми всіх запрошуємо, жінок, дівчат з дітками, без діток, будь-якого віку.
Головне, без чоловіків.
<laughs>
Чоловіків залишаємо вдома.
Чоловіки відпочинуть від жінок і жінки від чоловіків, скажімо так.
Ага, це буде такий шанс, да.
Ні. Насправді ми запрошуємо всіх жінок поспілкуватися, познайомитися, хто у нас ще не був, отримати інформацію щодо того, чим ми можемо допомогти, чим можуть допомогти наші спеціалістки, де, напевне, просто знайти нове коло для оточення і для спілкування.
Угу.
Тож цієї суботи о 13-й годині ми будемо раді бачити усіх жінок.
Ну, такий собі жіночий клуб, де можна знайти порозуміння.
Так.
Ну, часто в таких клубах просто відпочинок. Просто посидіти, щось там поспілкуватися. Все. А тут, бачите, тут є можливість вирішити проблеми. Це головне зараз, коли йде війна, розуміти, що є люди, які не байдужі, які можуть допомогти вам вирішити якусь проблему, будь то соціальну, будь то психологічну, будь то якусь іншу. Звісно, дуже часто зараз виникають матеріальні питання. Ну, це до інших вже, це до інших благодійних фондів, які допомагають матеріально саме. Бо дуже часто я зараз бачу людей, які шукають, хто мені може допомогти матеріально. Ну, і такі фонди в тому числі є. Тут «Затишно space», психологічні, соціальні питання. Приходите, відпочиваєте, беріть з собою діточок обов'язково. Діти мають шанс теж відпочивати. Не беріть з собою чоловіків, хай вони відпочинуть. Ну, а якщо ваш чоловік на фронті, то хай тримається, ми обов'язково думаємо про них, допомагаємо їм. Ну і не забувайте, що треба допомагати, як вам благодійники допомагають і фонди допомагають, треба допомагати нашим хлопцям і дівчатам, які в Збройних силах України. У мене є останнє запитання. Нас дуже часто останнім часом лякають тим, що ну все. Канадці, чи там англічани, чи там хтось інший, в них свої проблеми, вони перестануть нам допомагати. І існування таких от «Затишно space», таких от простірів, які підтримуються західними партнерами, вони стануть під величезним питанням, бо грошей нема, допомоги нема. Чи відчуваєте ви, що до кінця війни точно допомога буде, що жінки мають розраховувати на те, що вони можуть не просто прийти до вас, а завтра приходять, двері зачинені, і все, і шукай далі, або розчаровуйся, що вони зможуть от з суботи, з офіційного відкриття, зможуть кожного дня приходити до вас раз на тиждень, раз на день, коли їм потрібно. До кінця війни в них є можливість буде спілкуватися з вами.
Ну, я впевнена, що такі залякування, це, скажімо так, я хотіла <laughs> якраз це сказати.
І ПСО! Да.
Насправді жінки можуть на нас розраховувати, приходити. Ми перебуваємо на Канатній 78, вхід зі сторони Пантелеймонівської.
Да.
У нас в нашому телеграм-каналі є наш номер телефону. Ми завжди відкриті, ми завжди чекаємо, ми все розуміємо, всіх підтримуємо та всіх затишно зустрінемо і надамо ту допомогу, яка наразі жінці необхідна. А якщо не можемо надати, то ми перенаправимо її якісно туди, де вона може цю допомогу 100% отримати.
Ось така фантастика з однієї сторони, а з іншої сторони це реальність. Якщо у вас є проблеми, «Затишно space», ви можете звертатися, шукайте їх, приходьте до них. Жінки, головне, не сидіть, не чекайте, коли допомога прийде до вас. Якщо є потреба, шукайте ось таку допомогу. Ось вона і є, «Затишно space». І сьогодні в нашій студії комунікаційниця безпечного простору для жінок та дівчат «Затишно space» благодійного фонду «Схід SOS» Яна Коваль. Дякую вам.
І дякую вам.
Ну і дякую всім вам. Тримайтеся, будь ласка. Треба розуміти, що треба триматися. Іншого шляху в нас нема. Будемо боротися разом з вами. Підтримуйте ЗСУ. Ну і залишайтеся з Першим міським. Зустрінемось з вами незабаром.